Всі команди уже показали свої боліди на цей сезон, а це значить, що час розповісти про презентації другої частини пелотону. До першої гонки залишилось дуже мало часу, тож скоро поринемо у повноцінний перебіг чемпіонату. Це проєкт «Без гальм», і ми стартуємо. дванадцятого лютого показала свій болід команда Aston Martin. І знову класичної презентації не було, нам показали хвилинний ролик з машини. Типовий темно-зелений відтінок. Болід виглядає просто, але вишукано. Також комбінезони дуже сильно відповідають тону машини. Після презентації технічний директор Ден Феллоуз заявив, що колектив вірить у те, що Red Bull можна перемогти. Зараз ми відіграємо час на колі завдяки дрібнішим деталям, більш детальним елементам днища та інших вузлів. Але все ще треба відіграти багато часу. Ми маємо підхід, що Red Bull абсолютно переможний. Ми концентруємось на них і націлюємось на це, сказав він. Феллоуз назвав ей ем ар двадцять чотири сильною еволюцією торішньої машини. Ми сконцентрувалися на тому, щоб машина стала універсальнішою для різного типу трас. Ми віримо, що болід забезпечує нас ідеальною платформою для розвитку протягом сезону, підсумував він. Дворазовий чемпіон світу Фернандо Алонсо прокоментував можливий інтерес з боку Мерседесу після відходу Гемілтона у Ferrari. Він відзначив, що зараз на стартовій решітці три чемпіони світу, і лише він доступний на наступний сезон. Але водночас, коли я ухвалю рішення, чи хочу я виступати далі, то в першу чергу і насамперед я поговорю з Aston Martin, бо вони будуть моїм єдиним пріоритетом, наголосив іспанець. Канадієць Ленс Стролл, син власника команди, похвалив ріст колективу та заявив про бажання прогресу в порівнянні з минулим роком. Сподіваємось, не лише Алонсо тягнутиме команду цьогоріч до гори. Наступного дня ми побачили нову Ferrari, і уже традиційно для цього року презентації для глядачів як такої не було. Нам показали традиційний ролик і все. Вживу презентація пройшла при невеликій кількості гостей на трасі у Фіорано, автодром Скудерії. На презентації були присутні президент Ferrari Джон Елкан, виконавчий директор Бенедетто Вінья і віце-президент П'єро Феррарі. Перед презентацією гонщики показали свої шоломи в нових комбінезонах. Якщо чесно, трохи схоже на маски супергероїв. Згодом нам показали болід ес еф двадцять чотири. Тут без несподіванок, традиційний червоний. Візуально дуже подобається. Італійська вишуканість і стриманість. Ми таке любимо. У команді заявили, що ес еф двадцять чотири – це третя машина в рамках нинішнього покоління болідів Формули один, проте вона суттєво відрізняється від попередниць. Група дизайну на чолі з Енріко Карділе поставила собі за мету надати болід, яким було б легко керувати, і який передбачувано реагував би на дії пілота, сказали там.
Керівник команди Фредерік Васьор зазначив, що Ferrari цьогоріч має боротися з лідерами в усіх аспектах з початку сезону. Нас чекає найдовший сезон в історії Формули один. Я, Шарль і Карлос згодні в тому, що ми повинні бути цинічнішими та ефективнішими в тому, як проводимо гонки. Нам необхідно приймати сміливі рішення, щоб у кожному гран-прі досягати максимально можливих результатів, вважає він. Леклер очікує, що машина стане кроком уперед одразу в кількох напрямках. За його словами, мета в сезоні постійно бути серед лідерів і присвячувати вболівальникам перемоги. Сайнс додав, що мета в тому, щоб нова машина була більш керованою і дозволяла проводити більш стабільні відрізки, бо це базова необхідність у боротьбі за перемогу. Технічний директор Енріко Карділе зауважує, що у команді переробили автомобіль практично в кожному компоненті. Провідний моторист Енріко Гуалтьєрі наголосив, що у Ferrari переглянули всі процеси, пов'язані з двигуном, підготовку, затвердження та управління, щоб досягти максимальної ефективності. Ми тісно співпрацюємо з нашими партнерами, які допомагають нам оптимізувати процедури, пов'язані з надійністю, додав він. Будемо сподіватися, що інженерам в Маранелло вдалося досягти бажаних результатів. І цього року на нас чекає більш захоплююча битва за чемпіонство. чотирнадцятого лютого першою свій болід представила команда McLaren. Ми побачили фото ем сі ел тридцять вісім, міні-ролик та офіційні заяви від колективу. Болід та комбези уже в традиційних для McLaren кольорах. Хоча форма розподілу в останніх нам не подобається і виглядає старомодно. С Е О команди Зак Браун сказав, що на команду чекає дуже довгий сезон та величезна кількість роботи, щоб закріпити прогрес, досягнутий у дві тисячі двадцять третьому році. Керівник команди Андреа Стелла додав, що McLaren розраховує продовжити імпульс попереднього сезону, але вони усвідомлюють те, що кожна команда зможе додати і знайти свою сильну сторону в дві тисячі двадцять четвертому. Ми знаємо, наскільки важливі завдання стоять перед нами ще до старту сезону. У цій машині застосовані деякі інновації, проте в поточній специфікації використано не всі ідеї, які ми планували. Області, що залишилися, стануть ключовою частиною розвитку шасі по ходу сезону, наголосив він. Також висловились пілоти. Ландо Норріс заявив, що пророблено багато роботи і все стане зрозуміло після справжньої перевірки на тестах у Бахрейні. Його напарник Оскар Піастрі додав, вони не знатимуть, де знаходяться в плані конкурентоспроможності, поки не пройде етап у Бахрейні. Ми підготувалися якнайкраще, максимально використовуючи можливості симулятора, підсумував австралієць. Німецька команда Mercedes провела презентацію подібну до Williams, тобто випустила ролик з презентацією. У самому ролику були пілоти та очільник команди Тото Вольф. Новий дабл ю п'ятнадцять має дуже різноманітну гамму кольорів. Є чорний, є елементи срібляного кольору, є червоний.
Вольф сподівається, що команда в цьому році стане ближче до Red Bull. З одного боку, потрібно залишатися реалістом, коли ти говориш про шанси перемогти команду, яка досить далеко попереду, яка правильно все зробила в останні два сезони, тоді як ми – ні. Чудес у спорті не буває. З іншого боку, ми маємо великі амбіції. Red Bull та їхня дуже успішна машина зараз є еталоном, і ми прагнемо побити цей рівень, сказав він. Джордж Рассел заявив, що у минулому сезоні команда досягла прогресу в роботі з деякими неприємними характеристиками дабл ю чотирнадцять. У боліда все одно залишається вузьке робоче вікно, а коли ми випадали з нього, то машиною ставало важко керувати. Якщо ми зможемо продовжити розширення цього вікна, то це додасть нам впевненості як пілотам, і тоді стане легше відіграти час на колі, вважає пілот. Семикратний чемпіон світу Льюіс Гемілтон вважає, що більш стабільна, передбачувана в поведінці машина дозволить реалізувати потенціал як пілотів, так і самого боліду. Технічний директор Мерседесу Джеймс Елісон своєю чергою розповів, що колективу довелося дуже серйозно витратитися на нову машину. В еру до ліміту бюджетів створення нового шасі та нової коробки передач щосезону було стандартом, але ліміт бюджетів змушує нас вибирати. Створення нового зовнішнього корпусу коробки передач та поява нового шасі – це два проєкти, які потребують серйозної частки доступних ресурсів. Це те, що ми зробили цього року, розповів він. Головний моторист Мерседеса Хайвель Томас запевняє, що у команді зробили всі можливі оновлення попри обмеження на розвиток силових установок. Ну і звичайно, ми завжди намагаємось відіграти навіть мілісекунди, які залишаються нам доступними за нинішніх правил, додав він. Останньою свою машину показала чемпіонська команда з Австрії. Попри скандал з очільником команди Крістіаном Горнером, він був на презентації і спростував всі звинувачення у неналежній поведінці. Я повністю заперечую звинувачення, які висунули проти мене. Чому я вирішив прийти на презентацію? Я спростував усі звинувачення. Для мене це нормальний робочий процес. Я впевнений в цьому. Якби не був певен, мене б тут не було, сказав він. Горнер додав, що це не впливає на роботу команди і всі працюють як єдине ціле. Також він спростував чутки щодо конфліктів з керівництвом компанії Red Bull, радником команди Хельмутом Марко та родиною Ферстаппенів. Спочатку у Red Bull показали фото машини. Вона чорна і на ній мінімум іншої фарби. Комбінезони у Серхіо Переса та Макса Ферстаппена більш темно-сині. Все відносно консервативно. Чемпіон світу детально висловився щодо машини. На думку Ферстаппена, команда не пішла консервативним шляхом. Амбітний підхід – це те, що мені подобається в команді. У нас була чудова техніка, але вони використали шанс бути інноваційними, викластися на повну, щоб зробити ще краще. Ризик? Думаю, це контрольована агресивність, вважає Макс. Він також додав, що на обкатці машина дуже добре працювала. В цілому, ймовірно, ми побачили дуже сильний болід. Сподіваємось, що він не буде таким домінантним, як у дві тисячі двадцять третьому році.
Зовсім трохи часу лишилося до початку сезону. Уже другого березня стартує перша гонка у Бахрейні. Сподіваємось, ви слідкували за тестами в нашому Telegram-каналі. З вас обов'язково лайк, підписка, комент та дзвіночок, щоб не пропустити нові відоси. Якщо вам дуже подобається наша робота, нам можна допомогти донатом. Всі способи для цього у закріпленому коментарі та в описі. Але не забувайте підтримувати Сили оборони. Всім па-па!